Вид мистецтва з убивчою силою. В Святогірському таборі розшифрували танцювальне послання від предків. Секрети всесвітньо відомого танця гопак протягом п'яти днів опановували відпочивальники дитячого табору «Лісова казка».
Дякуючи нашим предкам, вони це розумно сховали в танці гопак, який по цілому світу є візитівкою України. Але земля наша дуже добра і лагідна до нас, вона дає людей, які розкодували це. Так, так само, як і в піснях, і в вишиванках, це наш генокод. Тобто ми його розкодували, тепер ми його пробуджуємо не тільки по Україні, а з виступом їздять і в Корею, і в Аргентину, і по Європі. Наші школи є і в Німеччині, тобто по різних країнах вони є вже. Знову ж таки, це ведуть наші українці, хлопці.
Львівський волонтер, знавець гопака, саме як бойового виду мистецтв, провів інтенсивний майстер-клас для усіх бажаючих хлопців та, що дивно, дівчат. Ніжні створіння на рівні із задиркуватими від природи хлопчаками вчили випади, вертушку, джиган, тузень чи вихор. Незвичні слова насправді означають види ударів. Для кожного своя техніка, захована у танку. В спеціальних посібниках по бойовому гопаку знайшлось навіть місце для розкриття технології удару копняк. І виглядає він не зовсім так, як ми звикли собі уявляти. Для хлопців заняття стали справжнім відкриттям. Кажуть, що про скриті можливості звичайного танця лише чули, але заняття перевершили їх очікування.
Мені здається, що е, та людина, яка колись танцювала, у неї гарна розвита координація розвинена, е, тій людині легко буде це зробити, тому що тут е, все основано на танцювальних рухах, але з елементами бойових ударів.
Копняк, пістолет. Ну, і що ми робили? Вертушку.
В майбутньому зацікавило тебе це заняття?
Ну да, мы разговаривали с тренером на эту тему, он нам говорил, что мы с ним свяжемся, когда разъездимся, и попробуем.
Рассказывайте, для вас это новый опыт?
Да.
Да.
Что для себя узнали?
Новые приемы.
Новые приемы, новые захваты, блоки.
Чем тебе это поможет в жизни?
На улице может помочь очень сильно, когда на тебя там нападут в темной улице.
Защититься.
То есть своих девчат защитить сможете?
Да,
Да.
Да.
да. Не, ну мы можем защититься, показать все то, что мы здесь выучили.
Мастер-класс.
Ну а в дальнейшем? Заинтересовало занятие?
Да.
Да, будем заниматься и сами, и с тренером.
И других звать.
Да, других учить.
Особливість бойового гопака у близькості до можливостей людського тіла. Антропометричні дані та особливості статури враховуються в цьому виді бойового мистецтва особливо вдало.
У нас більшість людей є високого росту, з довгими руками, з довгими ногами. Якщо, відповідно, десь там на сході вони є нижчі, то їм треба якось так більше привчитися, якось скакати більше, крутитися навколо суперника. У нас достатньо виставити руку або ногу. Ну і це дозволяє, відповідно, сила удару є набагато більша. Десь ну, на цьому ну, базується на тому, що дала матінка природа нам.
Все дуже просто. Єдине, це треба майстерність вдосконалювати. Ніхто не родився чемпіоном світу, так само Олімпійських ігор.
Зміна у лісовій казці триває лише перший тиждень, а емоцій у дітвори вже ціла низка. До побутових умов призвичаїлись, як годують подобається, купатись встигають. Щовечора чекають на концерти та дискотеки. Наприклад, сьогодні ввечері весь табір спостерігатиме за успіхами молодих козаків. Хлопці продемонструють усе, чому навчились за п'ять днів. Впевнені, виступ буде вдалим.
Бойовий гопак – це круто!